Розглянемо декілька завдань до теми геометрична прогресія, які були в минулі роки на НМТ. Геометричну прогресію задано формулою n-ного члена. Bn дорівнює 5 помножити на 2 в степені n-3. Потрібно визначити шостий член цієї прогресії. А тобто це замість n треба підставити 6. B6 дорівнює 5 помножити на 2 в степені 6 мінус 3. 6 мінус 3 це буде 3, тобто 5 треба помножити на 2 в третьому степені. 2 в третьому степені 8, 5 помножити на 8 отримаємо 40. Така відповідь Г. В геометричній прогресії Bn відомо, що b3 дорівнює 0,2, b4 дорівнює 3 четвертих, тобто це третій і четвертий член цієї прогресії. Потрібно визначити знаменник прогресії. Знаменник – це те число, на яке ми множимо попередній член, щоб отримати наступний. Тобто ми можемо записати b3 помножити на знаменник, тобто на q, і це буде дорівнювати b4. Звідси знаменник q дорівнює, нам треба b4 поділити на b3. B4 – це 3 четвертих, і треба поділити на 0,2. Запишемо 2 десятих звичайним дробом, тобто 3 четвертих поділити на 2 десятих. 2 десятих можна скоротити, поділити на 2. Тут де 2 буде 1, тут де 10 – 5. І дію ділення замінимо на дію множення. Це все рівно, що 3 четвертих помножити на 5 перших. Більше нічого не скорочується, тому перемножимо два дроби. 3 на 5 – це буде 15, 4 на 1 – це буде 4. 15 четвертих виділимо цілу частину. 12 ділиться на 4 – це буде 3. І 15 мінус 12 – це буде 3, тобто отримаємо 3,3 четвертих. 3 четвертих, якщо ми домножимо і чисельник і знаменник на 25, отримаємо 75 сотих, тобто можемо записати 3,75. Це буде кінцева відповідь. В геометричній прогресії перший член дорівнює 1 друга, другий 1 четверта. Треба визначити четвертий член цієї прогресії. Знайдемо спочатку знаменник Q. Для цього b2 поділимо на b1, тобто 1 четверту поділимо на 1 другу. Дію ділення замінимо на дію множення. Це все рівно, що 1 четверта помножити на 2 перших. 4 і 2 можна скоротити, тут де 4 залишиться 2. Тобто знаменник дорівнює 1 другій. Далі можемо або скористатися формулою для знаходження четвертого члена прогресії, або по порядку знайти спочатку третій, потім четвертий. Скористаємося формулою, тому що, можливо, не четвертий, а десятий чи дванадцятий треба буде знайти. Якщо четвертий член в даному випадку треба знайти, то за формулою це буде b1 помножити на q в степені n-1. 4 мінус 1 – це третій степінь. B1 – це в нас 1 друга, q ми знайшли – це 1 друга, і піднести треба до третього степеня. 1 другу підносимо до третього степеня. 1 в третьому степені – це 1, 2 в третьому степені – це буде 8. 1 другу, якщо помножимо на 1 восьму, це буде 1 шістнадцята.
Така відповідь Г. За умовою, відомо перший член геометричної прогресії, він дорівнює 5 коренів квадратних з 5. Відомо також, що шостий член прогресії дорівнює п'ятий член прогресії поділити на корінь квадратний з 5. Потрібно визначити другий член геометричної прогресії. Запишемо рівність трошки по-іншому. B6 дорівнює B5 помножити на одиницю, що ділиться на корінь квадратний з 5. Коли перемножимо, отримаємо те ж саме, що було. Але що ми тут бачимо? Ми отримаємо шостий наступний член геометричної прогресії. Для цього п'ятий попередній множимо на одиницю, що ділиться на корінь квадратний з 5. А тобто це означає, що Q дорівнює одиниці, що ділиться на корінь квадратний з 5. Тепер, так як у нас відомо перший член геометричної прогресії, щоб отримати другий, його треба помножити на Q. Тому записуємо b2 дорівнює 5 коренів квадратних з 5, помножити на одиницю, що ділиться на корінь квадратний з 5. Корінь з 5 скорочуємо, і відповідь буде 5. Така відповідь Б. В геометричній прогресії наступний член відноситься до попереднього як 3 до 2. Наступний це bn плюс 1 поділити на bn дорівнює 3 поділити на 2. Потрібно знайти суму шостого і сьомого членів цієї прогресії, тобто b6 плюс b7, якщо п'ятий член дорівнює 54. Якщо наступний член поділимо на попередній і отримаємо 3 других, це означає, що для того, щоб знайти наступний член з попереднього, треба його помножити на 3 других. А тобто 3 других – це значення знаменника геометричної прогресії, це і буде Q. Якщо у нас є п'ятий член прогресії, щоб знайти наступний шостий, його треба помножити на Q, тобто 54 помножити на 3 других. 54 і 2 можна скоротити. Якщо 54 поділимо на 2, це буде 27. І 27 помножити на 3 отримаємо 81. Якщо у нас є шостий член геометричної прогресії, щоб отримати сьомий член, потрібно шостий, тобто 81, помножити на знаменник, а це в нас 3 других. 81 помножимо на 3, це буде 243. І потрібно поділити на 2, це буде 121,5. Шукаємо суму шостого і сьомого членів геометричної прогресії. До 81 потрібно додати 121,5. В відповіді отримаємо 202,5. За умовою сума п'яти перших членів геометричної прогресії дорівнює мінус 77,5. Знаменник дорівнює 2. Потрібно знайти перший член цієї прогресії. Скористаємося формулою для знаходження суми n перших членів геометричної прогресії. Ця сума в нас уже відома. Нам потрібно знайти b1, Q ми можемо підставити 2. N це буде 5, тому що сума 5 перших членів. Підставляємо по порядку значення в формулу. B1 помножити, Q це в нас 2, N 5, тобто 2 в п'ятому степені мінус 1. В знаменнику Q мінус 1 так само замість Q підставляємо 2, 2 мінус 1. 2 мінус 1 це буде 1, 2 в п'ятому степені 32 і мінус 1 це буде 31. Тобто вверху отримаємо b1 помножити на 31, а в знаменнику одиниця, поділимо на одиницю, те ж саме і буде. І ця сума у нас дорівнює мінус 77,5.
З останньої рівності отримаємо, що b1 дорівнює мінус 77,5 потрібно поділити на 31. Коли поділимо, отримаємо мінус 2,5. Це і буде кінцева відповідь. Потрібно вказати на нульове значення х, за якого значення трьох виразів є послідовними членами геометричної прогресії. Це в нас вирази х-8, 3х, 6х. Кожен наступний член геометричної прогресії ми отримуємо, помноживши попередній на якесь однакове число. Це число позначається буквою Q і називається знаменником прогресії. У нас є два можливих варіанти знайти це значення. Наступний поділимо на попередній, тобто 3х поділимо на х-8. Але так само ми можемо 6х поділити на 3х. Другий дріб ми можемо скоротити, х поскорочувати і 6 і 3 поділити на 3. Тобто залишиться у нас 2 перших. 3х поділити на х-8 дорівнює 2 перших. Перемножимо навхрест. 3х помножити на 1 – це буде 3х. 2 помножимо на х-8 – це буде 2х мінус 16. Перенесемо 2х в іншу сторону. 3х мінус 2х – це буде х. І отримаємо, що х дорівнює мінус 16. Це кінцеве значення, яке треба записати у відповідь. За умовою четвертий член геометричної прогресії у 8 разів більший за перший член. Тобто b4 дорівнює 8b1. Сума третього і четвертого членів на 14 менша за їхній добуток. Тобто до суми додамо 14, і це буде їхній добуток. Це ми умову записали у вигляді формул. Потрібно визначити перший член прогресії, якщо всі її члени є додатніми числами. B3 і B4 можемо записати через B1 і Q. B3 дорівнює B1 помножити на Q в другому степені. B4 дорівнює B1 помножити на Q в третьому степені. Першу рівність замість B4 підставимо B1Q в третьому степені. Ліву і праву частину поділимо на B1. Отримаємо, що Q в третьому степені дорівнює 8, а звідси Q дорівнює 2. Тоді B3 ми можемо записати як 4b1. B4 з першої рівності – це в нас 8b1. В другу рівність підставимо те, що ми отримали, чому дорівнює b3 і b4 через b1. Отримаємо рівняння 4b1 плюс 8b1 плюс 14 дорівнює 4b1 помножити на 8b1. 4b1 помножимо на 8b1, це буде 32b1 в другому степені. 4b1 плюс 8b1 – це 12b1, і перенесемо, тому пишемо мінус 12b1. І також 14 перенесемо, мінус 14 дорівнює 0. Звернемо увагу, що кожний ділиться на 2, тому поділимо. Отримаємо рівняння 16b1 в другому степені, мінус 6b1, мінус 7 дорівнює 0.
Розв'язуємо це рівняння. Дискримінант дорівнює 36 мінус 4 помножити на 16 і помножити на мінус 7. Тобто це буде 36 плюс, якщо перемножимо, отримаємо 448. Дискримінант дорівнює 484, а це у нас 22 в другому степені. Тобто замість кореня з дискримінанта будемо підставляти 22. Шукаємо перше значення b1, тобто b1 штрих дорівнює 6 мінус 22 поділити на 32. 6 мінус 22 це буде мінус 16. Отримали мінус 16 32, зразу бачимо, що це від'ємне, воно нам не підходить. Тому що за умовою всі члени прогресії додатні числа. Шукаємо друге значення b1, тобто b1 два штрихи, дорівнює. Це буде 6 плюс 22 поділити на 32. 6 плюс 22 – 28. 28 32 можна скоротити, поділити на 4, це буде 7 восьмих. А якщо 7 поділимо на 8, це буде 0,875 тисячних. І це в нас буде кінцева відповідь. Дякую за увагу! Надіюсь, дане відео було для вас корисним. З вас уподобайка, коментар, підписка. До зустрічі в наступному відео.